Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами питання, які ви мені понаписували під зараз. Під відео запитання. Отже, <clears throat> перше. Доброго вечора. Я вибачаюся, але Асканія Нова. Так, Олег написав. Давайте дивитися. Хвилює Асканія Нова. Що за Асканія Новою? Давайте дивитися. От підряд. Ну, там важко. Дивіться, після навали. Так, дивіться, я можу вам сказати, що, ну, можливо, якусь там тваринку вони ну, забрали, але в частності тварини більш-менш, можливо, десь голодні, але, ну, щоб живі, так скажу. Відгодуємо. Так що нічого. Вони всі не позабирали, отак скажу. Так, коли в Миколаєві буде добрий захист? Оце мені треба подивитися, тому що в Миколаєві мені написали людей 20. За Миколаїв, а ще чоловік 100, а то й 200 написали про захист. Давайте дивитися, коли в Миколаєві буде захист. От знаєте що? Можу сказати, ну, на жаль, тим людям, які вірили, що після деокупації Херсона <clears throat> зміниться ситуація по Миколаєву, вона зміниться тільки по проблемі води. Це перше. А друге, я можу вам сказати, що руйнація все рівно буде продовжуватись. На жаль. Там і ППО щось нове привезуть, але все рівно вони будуть мститися Миколаєву. Отак скажу. Отак. Так, далі дивимося наступні питання.
Знову питають мене про Токмак. Люди, ну є спеціально зняла відео про Токмак, про Запоріжжя, ой, про Токмак, про Мелітополь і про Бердянськ. Дивіться, будь ласка. Так, яка... Добрий вечір. Яка доля очікує гауляйтерів, вже так без окулярів читаю, Мелітополя, Євгенія Баліцького і Галину Данільченка. Яка судьба їх ожидає? Ну, яка їх може судьба ожидати? Вони хапнули денег, і буде їм страшний суд. Правосуддя буде, розумієте? Правосуддя. О, я що вам написала? Смертяка їм буде. Свої ж і завалять. Так, поїхали далі. Прошу подивитися Білорусь, що за літаки з засекреченим грузом прилетіли. Дуже тривожно. Дивимося, що за літаки прилетіли. Що за літаки прилетіли. Дивіться, для тих, хто зараз дивиться, я викладу зараз першу частину, тому що запитань дуже багато. Я викладу першу частину, а потім викладу ще другу частину відповідей, тому що дуже багато буде. Відео буде там трьохчасове. Слухайте, та боєприпаси вони звозять, розумієте? Вони боєприпаси звозять зусюди, як ото, знаєте, як і техніку, і всі оці ресурси вони зводять. Але я вам скажу, що <clears throat> ну, не буду всіх тайн видавати, да, тут карта смерті йде. Скажімо так, не всі ті ресурси будуть, ну, дорогоцінне щось везуть, прям дуже дорогоцінне. Це наказ бункерного. Вони домовилися. Ну, дивіться, <clears throat> частина може бути застосована, частина буде застосована, я так думаю. А частина, ну, якось так трапиться, що, ну, знаєте, бувають пожежі, бувають якісь там стихійні лиха, буває бавовна, і думаю, що ми там попрацюємо. Так.
Подивіться, будь ласка, чи може бути таке, що Раша відступить відусюди, а потім піде на столицю, бо якщо візьмуть столицю, то їм уже, типа, як буде інше діло. Ну, давайте подивимось. Немає у них ресурсів, щоб на столицю йти. Нема ресурсів. Слухайте, ну, якщо і буде перетин кордону, але він якось буде не на Київській області, можливо, Житомиру там десь, можливо, і то вони ще вирішують. Але я вам скажу, що ну, от поки що цього немає. Вони десь там на кордоні отримають люлей і помантулять додому. Колесо фортуни. Дивіться, карта. Ну, найкращі карти в колоді, і там ми. Тобто, та ну ви що? Ні. Все, що вони можуть, це бахкать, але це єдине, що у них залишається. Піти вони можуть тільки кудись в інше місце. Так. Мелітополь дуже чекає деокупації. До кінця року зустрінемо ЗСУ. Я вже казала, що по Мелітополю я даю 3 місяці. Так, може навіть і раніше, але нічого не буду говорити поки що. Будемо сподіватися на наших хлопчиків. Так, дивимося, попросити вас подивитися село Велика Білозерка. Ми знаходимося від Енергодара 30 кілометрів. Хочеться знати, що буде з селом. Розрухи та жертви будуть дуже... Постраждає село. Нас звільнять скоро чи ні? Маринка. Давайте подивимося, Маринко. Велика Білозерка. Звільнять вас. Так, дурак і страшний суд мені не дуже подобається. Дивіться, в селі будуть поранені, це точно. Поранені будуть. О, знаєте, кого вб'ють? Головного колаборанта вашого в селі. Чоловік там є якийсь. Слухайте, вони там, ну, можливо, там трошечки пізніше буде якийсь там, якась бавовна буде у вас там близько Енергодара. У Луні. Розборки якісь починаються у вас в селі. Якісь ці російці понаїжджали, там правлять міром.
Мгм-гм-гм-гм. Так, звільнення. Вам треба дочекатися звільнення. Іншого виходу немає. Ну, тобто, по вам. Да. Ну, я вам скажу, що колісниця десь буде якийсь прорив. Уже дуже-дуже швидко, і колесо фортуни буде. Єдине, що будуть жертви і буде трошечки страшнувато. Отак вам скажу. По Великій Білозерці. Так, дивлюся далі. Дивлюся далі запитання. Дивлюся далі запитання. Далі, далі дивимося запитання. До вечора, доброго вечора. Подивіться, будь ласка, як ми будемо уживатися з деокупованим Донбасом. Ну, тобто, а як ми будемо уживатися? 8 років накачували ненавистю до нас. Господи, ви навіть не розумієте, що тільки з'явиться жовто-блакитний прапор, вони тут же поперезуваються і будуть кричати «Слава Україні!», як зараз відбувається в Херсоні, в Балаклеї відбувалося, в Ізюмі, вся та наволоч знайде український прапор і буде кричати, що вони так ждали, так ждали. А то було северне сияние. Недорозуміння, що так трапилось, розумієте? Що ж ми не знаємо? Вони повернуться додому. Отак вам скажу. Повернуться додому. А вже як вони уживатися, так це їм треба з нами уживатися, розумієте? Нормально вони будуть уживатися, їм щось там дадуть, якісь, можливо, там щось там по статусу, не статусу, але щось там буде таке, що, ну, в принципі, можливо, їх там, можливо, якусь автономію їм дадуть. Ну, в плані так, як був у нас Крим, да? Автономна республіка, тільки буде автономна там, автономна якась ця. Ну, знаєте, їм не можна зараз давати автономію, тому що от після того, як буде звільнення, розумієте, то автономію треба спочатку фільтрацію провести, а потім їм давати. Уже є план налагоджений, як можна з цими людьми буде і що буде з цими людьми. Я вам скажу, що план уже є. Хороший план. Як це буде відбуватися? Єдине, що скажу, там буде пекло. От ще, напевно, місяців 3-4 це точно буде пекло. І будуть, знаєте, що найгірше? Що гине цвіт нації. Оце гинуть дівчата, хлопці в цій Ой, війні. Там буде дуже багато ще жертв. От дуже багато жертв. На жаль, буде дуже багато жертв. Отак вам скажу. Так, добрий вечір. Юлія написала. Добрый вечер. Когда будет освобождение Бердянска и какая судьба ждет самопровозглашенного мэра Сауленко и народного депутата Украины Александра Пономарева, который вел рашистов в город и помогал им во всем? Давайте подивимося. Так. Слухайте, по першому Сауленка, там буде <clears throat> прям хороше правосуддя. Прям хороше правосуддя. Єдине, що найголовніше, щоб не дали йому збіжати. Тому що тут є карта, що донька, я так розумію, його десь там в Росії, десь там працює. Ну, на якійсь керівній посаді в Росії. І оця донька може його якось, ну, помогти йому вовремя уйти. Я думаю, що да. Якщо він тільки не уйде, а залишиться, то тут йому будуть, звісно, гембель йому буде. Так, що там далі? Дивимося народного депутата. Ой, не люблю так народного депутата дивитися, народних депутатів. По одній простій причині, що будуть вибори, і знову люди будуть знову голосувати за те ж саме кодло. І потім кажуть: "Ой, яке у нас життя погане". Так ви ж голосуєте за них. От вам, знаєте, по ділам вашим. Слухайте, а він якось пов'язаний з цим, боже, кого я першого, Сауленка, да? Він якось пов'язаний. І він дуже знайомий, гарно знає цю доньку цього Сауленка. Він знає його. Вони якось з нею перетиналися по грошовим моментам, по роботі. По роботі. О, скажу так, його, звісно, придавили морально. І він віддав все, що в нього було. Ну, прям залякали вони його. Він хотів там спочатку щось там якось з ними домовитися, я думаю, що не домовився. І вони його так хорошенько придавили і навіть десь якийсь час протримали. Ну, це такі, знаєте. Він думав, що він по-добренькому все вирішить. Ну, якось по-добренькому не вийшло. Я вам скажу, що на нього теж очікує правосуддя. Воно довго буде тягнутися, і чим воно закінчиться, ніхто не знає. Дьявол. До миру нічого не вирішиться. Після миру таємна ситуація. Слухайте, у нього якесь дуже складне, ну, слабке здоров'я. От прям дуже слабке.
Прям дуже-дуже. Серце в нього слабке, кажуть мені карти. То я думаю, що, можливо, ситуація може і якось по-іншому вирішиться. Ну, те, що його будуть там тягати, це однозначно. Це такі. Так, поїхали далі. Доброго дня. Чи вплине новий захист Києва на те, що обстрілів буде менше з середини листопада по кінець грудня? Давайте подивимось. Новий захист. Давайте подивимося, чи є він цей новий захист. Ну, щось привезли. Щось привезли. Да, є. Більше будуть ловити. А знаєте що? А більше будуть і стріляти. Отут найголовніше. Що нібито, знаєте, як будуть стріляти не з однієї точки, а будуть стріляти з однієї, з другої, з третьої. Тобто може бути з моря, да, може бути з території Росії і з території Білорусі. Там якісь в цьому, кажуть, в Ростові поставили нові стрілялки. Колісниця дуже швидко, швидко, щось там буде по швидкості. Щось більше будуть ловити, але більше будуть і стріляти. І тому, ну, тут прям, щоб дуже змінилася ситуація, не скажу. Все рівно прильоти по Києву ще будуть. На жаль. Боже, де я дивилася? Так. Подивилася. Так. Дивимося з вами, просили подивитися місто. Зараз скажу вам 2 секунди, поки не забула. Так, просили подивитися. Дам-дарам, да-дам-да-дам. Бердянська. Так, вітряки. Дякую вам за вітряки. Дякую для тих, хто писав мені. От Тетяна писала мені з приводу Олексія Скіра. Взагалі не знаю, хто він, що він. Так само, як не знаю ваших, ну, гауляйтера бачила, а от ваших там цих не бачила. Так, великий привіт передаю Миргороду. Так, Білозерка Запорізького, Мала Білозерка. Давайте дивитися Малу Білозерку. Просили подивитися Запорізької області. Ой, окупована частина.
Слухайте, там жінку якусь вбили. Жінку якусь вбили. Хороша жіночка. Спочатку взяли як до себе, потім вбили. Так. Ну, вони там царі. Царі. Навіть живуть по будинкам по якихось людей. Король мечів. Якийсь заправляє, не русський у них там якийсь. Буде повернення. Дивіться, дивіться, буде повернення. Вони як самі почнуть виходити, але дивіться, що мені не подобається, це те, що буде... Люди самі гнилуваті, вибачте. Самі ж все і здають. Не подобається мені, що десь буде летіти і буде... Ні, та визволення буде. Єдине, що буде дуже страшно і дуже буде такому, знаєте, як буде в такому стані. Так, чи може бути таке, що всі все пустять над ордою? От тільки тою ордою піде на столицю. Дивіться, на столицю тільки що говорила, що не буде, але те, що будуть пускати ракети, да, це буде. Це однозначно буде. Велика Білозерка вже дивилася, Михайлівку дивилася, Веселе дивилася. Так, подивіться, будь ласка, рядом з Михайлівкою село Мала Білозерка вже дивилася. Почекайте, то велика була Білозерка, це маленька, да? Мала Білозерка, тільки що дивилася. Велика Білозерка, господи, мала Білозерка. Це як буде, як з Збруївкою у мене було. Мала Білозерка. Так, мала Білозерка. Правосуддя, повернення додому буде? Покажи мені, коли воно буде. Дивіться, да, буде, трошечки треба почекати. Трошечки буде почекати, і все падло, яка погань є, от у вас по цьому району буде трошечки така фільтрація хороша, отак скажу. Буде хороша фільтрація. Дадуть їм хороших люлей. Якось на удивлення. Молочанськ бачила. Ну, є відео про Молочанськ, про це є. Про Нікополь. Коли можна буде повернутися до Нікополя? Слухайте, по Нікополю теж я відео робила на листопад. Подивіться, будь ласка. Так, за вітряки я сказала. Подивіться Оріхів. Оріхів вже є відео про Оріхів.
Так. Михайлівка, Михайлівка, коли звільнять Маріуполь? Давайте подивимося, коли його звільнять, той Маріуполь. Ну, буде важко, кажуть. Маріуполь. Ну, давайте так, коли звільнять? До кінця року. Ні, до кінця року ні. Січень. Карта подобається. В кінці січня. В кінці січня почнуться, ну, скажу так, бої за Маріуполь. Бої будуть недовгими, але вони будуть. Тобто, от те, що було в Маріуполі, такого, можливо, не буде. От такого прям. Але щось таке да буде. Ну, буде це по дьяволу. Дивіться, 4 місяці, 4 місяці у вас. Не менше, ніж 4 місяці. Не менше. Але буде, звісно, у вас там пекло знову. Буде летіти і щось буде відходити. Ну, все, перемога. Ось вона, дивіться. Дадуть щось таке хороше нам. І ось перемога, і ось ми вже йдемо з кубком. Так що, ну, почекайте, почекайте. 4 місяці від не менше 4 місяців. 4, навіть, я б навіть сказала, трошечки, можливо, більше. Ось так. Так, про груз, про Білорусь сказала. Про гауляйтерів сказала. Боже, скільки про гауляйтерів написали. Новий захист сказала. Село Балки. Село Балки отримало вже відповідь, так що хай дивиться. По Херсону. Так, Мелітополь. Мелітополь чекає. Мелітополь наступний. Так навіть і скажу. Так що ПГТ Веселе. Слухайте, я вже ж дивилася. Так, Дніпро. Дніпро. Обстріли по Дніпру. Дивіться, на цей місяць обстріли по Дніпру будуть. Будуть такі ядерні, я б навіть, ну, не ядеркою, да, а в плані того, що ви зараз мені напишете, о, ядерні. Ні, це значить від того, що вони будуть такі, ну, колосальні, великі, кількість буде велика, що буде летіти на Дніпро. Бачите? Кажу, буде цей місяць важкий для Дніпра. Прям дуже важкий.
Грудень, грудень, грудень. Грудень теж щось буде летіти, але вже менше. Грудень буде вже менше летіти, так що почекайте, трошки менше. Запоріжжя зараз взагалі дуже-дуже важко, а буде ще трошки важче. Отак, навіть розкладати не буду, я робила розклад. Всім дякую. Останні питання розкладу трошечки пізніше викладу. Всім дякую і до побачення. Велике прохання, будь ласка, підписуйтесь, тому що дивиться мене, дивлюся, там ну просто колосальна кількість людей, там зашкалює за 100, за 200 тисяч, а підписку роблять тільки одиниці. Причому ті ж самі люди потім заходять і потім знову дивляться мої відео. Будь ласка, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. Це мене мотивує робити далі свою справу, допомагати вам дізнаватися правду. Так, дякую, до побачення.